Отже, розпочинається 11-та тема з того, що вказано, що кількість смуг на проїзній частині для руху нерейкових транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або дорожніми знаками 5.16, 5.17.1, 5.17.2. А за їх відсутності самими водіями з врахуванням ширини проїзної частини, відповідного напрямку руху, габаритів транспортних засобів і безпечних інтервалів між ними. Отже, друзі, коли ви рухаєтеся по дорозі, на проїзній частині знаходитеся або під'їжджаєте до перехрестя, звичайно, що коли є розмітка, яка поділяє проїзну частину на смуги руху, це вам дозволяє краще орієнтуватися на проїзній частині і не заїжджати, не підрізати транспортні засоби, які знаходяться справа чи зліва від вас. Також, коли ви під'їжджаєте до перехрестя, ви завжди оцінюєте, чи є нанесена розмітка, стрілочки, які вказують, з якої смуги куди вам дозволений проїзд. Ну і також можуть встановлені бути інформаційно-вказівні знаки, які також вказують, скільки є смуг на проїзній частині, в тому напрямку, в зустрічному і з ваших смуг, куди дозволений проїзд. Так? Тому є розмітки або знаки, ми керуємося ними. Якщо так склалося, що через погані погодні умови ви не бачите розмітки на дорозі, ну, для прикладу, взимку випала велика кількість снігу, дорогу замело, і ми розмітку не можемо побачити, прочитати її. Тоді вже залишається в нас єдиний варіант – це дорожні знаки, і по них ми також будемо орієнтуватися. Але також в житті бувають випадки, що розмітки по тих чи інших причинах на дорозі немає. Можливо, це якась нова ділянка дороги і ще не встигли нанести розмітку. Як же водіям тоді роз'їжджатися і відносно чого вони будуть орієнтуватися? Отже, якщо посередині дороги розмітки немає, то і відносно середини дороги ми не орієнтуємося. Тоді ми дивимося вже праворуч. Ми з вами розглядали в першій темі з вами, що є такий термін, як край проїзної частини. Ми знаємо, що край проїзної частини може у нас позначатися розміткою, або якщо немає розмітки, то дивимося, де асфальтове покриття переходить в ґрунтове покриття. Тому ось це і для нас буде орієнтиром. Ми відводимо погляд вправо-вниз, контролюємо правий край проїзної частини і таким чином будемо роз'їжджатися безпечно із зустрічними транспортними засобами. Вони також будуть дивитися на свій правий край проїзної частини, дотримуватися безпечного інтервалу і також безпечно проїжджати повз нас.